Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Усміхаюсь квіточки, хай вона цвіте. Усміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго дня, дорогі дітки!
Сьогодні ми згадаємо, з якими видами транспорту ви познайомились. Ми знаємо, що транспорт допомагає людям пересуватися по землі, по воді, в повітрі і навіть під землею. Також є транспорт, який перевозить пасажирів, вантажі або спеціальний транспорт, який допомагає людям у любій роботі. Щоб гарно закріпити тему, пропонуємо конструювання. Приготуйте геометричні фігури різного розміру та кольору і на ваш вибір спробуйте викласти один із видів транспорту, який вам найбільше подобається. А ми чекаємо ваші роботи з Надією Євгенівною. До побачення, до нових зустрічей! Дякуємо за увагу!